Друзі, радий вас вітати. Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі продовжує розповідати історії успішного українського бізнесу. З вами, як завжди, ваш Денис Каєр. Сьогодні в нашому етері знову будемо говорити на тему, яка, ну не знаю, ну може ще роки 4 тому мало кого взагалі з українців цікавила, а зараз на слуху у кожного українця. Дрони, батареї до них, інновації в їх виробництві і взагалі сучасні технології як військового, так і цивільного виробництва. Отже, про це і поговоримо з моїм гостем. Із задоволенням вам представляю Єсип Павло, засновник компанії Pawell Power. Павло, вітаю вас.
Вітаю, Денисе.
Так, ну, мені зрозуміло вже звідки назва. <laughs> Тут, як то кажуть, все просто. Але давайте розкажіть, будь ласочка, трошечки про компанію. І взагалі, ну, я так розумію, що зараз ця сфера досить насичена, да? Ну, вимоги, бо такі є.
Угу.
Які ключові відмінності вашої продукції, ваших акумуляторів від інших?
Угу. Ну, якщо говорити про відмінності, тут можна взагалі розділити його на багато складових, там технологічна складова, функціональна складова. Загалом ми використовуємо нові технології, це лазерні зварки, ультразвукові, чого немає в багатьох виробництв в Україні. Але мені здається, що основний момент не сама технологія як така, а формат її використання, як вона застосовується. Тобто ми працюємо напряму з військовими частинами, з підрозділами, і основна наша ключова сила в тому, що ми виготовляємо індивідуальні спеціалізовані акумуляторні батареї для наземних роботизованих комплексів, вони є дуже специфічні, а також високопотужні батареї для великих гігантських дронів, можливо, чули Баба Яга або такого класу.
Угу. Угу. Окей, як довго чим займаєтесь? І, окей, зараз зрозуміло, <laughs> військовий напрямок. Чим до, якщо ви, я так знаю, що ви започаткували діяльність свою ще до повномасштабного вторгнення, чим до цього тоді займалися?
У нас і зараз працює компанія, вона називається 3D Tech, це дослідницько-конструкторське бюро, це R&D компанія, ми займаємося різними розробками і, власне, коли почалася війна, з нами також зв'язувалися різні військові стосовно розробок. І, власне, саме з їхнього запиту, те, що є потреба в акумуляторах, вони казали, давайте нам, давайте, які є варіанти. І на базі цього ми і запустили нашу діяльність, тому що потрібно було закрити потребу, до нас зверталися і кармічно себе погано почували, коли там перші рази казали ні, та ми того не робимо, не знаємо. Але ми ж R&D-шники, тому розібралися та й запустили. <laughs>
Це дуже просто насправді.
Ну, звучить, так.
<laughs> Ну, так. Окей, розкажіть мені, будь ласочка, щодо інновацій. Да? Я так розумію, що з урахуванням того, що дуже швидко все змінюється, мені здається, що тут інноваційні продукти ледь, мабуть, не кожного тижня треба робити в різних оцих от військових наших напрямках. Які інновації впроваджуєте в виробництві батарей, можливо, ще якісь там напрямки, розкажіть трошки.
Бачите, якщо говорити про інновації, ми використовуємо перевірені часом технології. Це саме підходи до виготовлення акумуляторів. До війни в Україні не було такого виробництва взагалі, тому що, відповідно, не було запиту, куди вставляти ці акумулятори. Але от з наявністю безпілотних систем стала потреба, чим же ж їх заживити. І, власне, використовуючи технології, які є зараз в Китаї для виготовлення автомобільних акумуляторів, ми їх перевезли сюди і зараз використовуємо для того, щоб створювати акумулятори тільки не для автомобілів, а для наземних роботів та безпілотних систем. Тобто тут як перевірена часом підхід до виробництва. Інновацією тут можна вважати те, що ці акумулятори, вони відрізняються від автомобільних, тому що в них є, можливо сказати, військова вимога, а це дуже високі технічні показники саме розряду, можна так сказати, і показники по вібраціях там, де вони використовуються. Тому що, ну, уявляєте, автомобілі, вони їздять по дорогах, це така м'яке переміщення. Коли це є наземні дрони, вони можуть бути без підвіски, це завжди вібрація, тобто це особливі вимоги до самої якості виготовлення акумулятора і тих складових додаткових, які гасять вібрації корпусів, які забезпечують захист від осколочних або навіть кульових уражень.
Угу.
Тобто тут саме не до самого акумулятора, а до глобального комплексу виконання.
Угу. Окей. А скажіть мені, будь ласка, вам доводилось, треба було збільшувати, не знаю, виробничі площі для того, щоб ви це робити? Чи у вас от все як було, так? Ну, мені просто цікаво, наскільки ви масштабувалися з початком повномасштабки з урахуванням нових вимог для вашої продукції?
Ну, можна сказати, що масштабування було там в X20 разів, але це, звісно, якщо від нуля брати.
Ага.
Але це також важливо. Тобто зараз у нас в проєкті задіяно 20 людей, це наша така виробнича команда. Вона покриває ті потреби, котрі зараз є на поточну секунду в плані дослідних розробок, бо ми постійно робимо нового типу батарей, так і ті, котрі вже є поставлені на потік, які мають сертифікати, технічні умови, ті, які вже в масовому, можна сказати, виробництві.
Угу. Друзі, сьогодні у мене в гостях Єсип Павло, засновник компанії Pawell Power, і говоримо ми про батареї для дронів, дрони, да, і взагалі нові інновації в військовій, ну і, можливо, і цивільній теж, в принципі, темі і напрямку. Окей. Скажіть мені, будь ласка, ще одна така штука, як то кажуть, питання на злобу дня, да? <laughs> Чи доводилося вам стикатися з різними ІПСО, да, там спрямовані проти вашої компанії? Ну, бо зараз дійсно багато різної інформації, і далеко не всім українцям вдається фільтрувати, як то кажуть, той потік різної інформації, і ледь не кожного дня щось новеньке прилітає.
Угу.
Якщо говорити прямо от класичний формат ІПСО, з нашого досвіду у нас такого не було, тому що інформаційно наша компанія, вона є в закритому доступі, можна так сказати. З чим ми стикалися, ну це не можна сказати, що це ІПСО. У нас на початку війни, коли ми тільки заходили в тему акумуляторів, у нас дійсно були випадки, коли батареї були не найкращої якості, і так чи інакше це не призводило до якихось втрат, але якість завжди можна було покращити. І в цей момент ми стикалися, що просто був перелік фідбеків, що ось тут можна покращити, ось тут можна змінити. Це не є ІПСО, це є реальний фідбек від експлуатантів або людей, котрі мають досвід, як краще це зробити. Ми цей досвід перейняли до себе і зараз випускаємо ту продукцію, яка має відповідні сертифікати і є затребувана, виконує ті задачі, котрі потрібно.
Я правильно розумію, що фактично на напрямок, можливо, не знаю, як правильно це сказати, на, скажімо так, покращення, можливо, якісь зміни впливають саме замовник, тобто саме військові, да? Тобто вони вам дають фідбеки, ви на основі цих фідбеків щось відозмінюєте. Чи ви ще на якісь спираєтесь моменти або на що ще дивитесь?
Та, основний фідбек це в нас є від експлуатантів, це є військові, це є навчальні центри, які в дуже в динамічному також режимі використовують акумулятори і в різних дронах наземних літаючих. Це основні джерела наших фідбеків, військові плюс навчальні центри.
Окей, питання максимально просте, да, для того, щоб для розуміння, да? Як конкретно ваші розробки, скажімо так, допомагають покращити ефективність саме виконання бойових завдань всіх цих систем, для яких ви робите акумулятори?
Ефективність використання залежить, саме наша складова впливає на дальність, а також на час використання різних дронів.
Ага. Ага.
Тому ті акумулятори, котрі ми робимо, це завжди високоємнісні і високострумні речі, які дозволяють працювати на різних глибинах, якщо це там звичайні дрони 20-25 кілометрів і далі.
Угу.
І для наземних дронів це також дуже великі відстані, особливо коли вони зараз ще працюють в зв'язці з оптикою, і дрон може використати всю ємність акумулятора в одну сторону і забезпечити дуже глибоке проникнення.
Да, і чим далі, тим краще. Бажано плетів би і ніс би якомога більше потрібних речей, скажімо так. Окей. А наступне питаннячко. Я вже не вперше, в принципі, чую, що у нас зараз в Україні військовий напрямок, військове виробництво, технології військові є, в принципі, ледь не найкращими в світі, тому що ми фактично зараз знаходимося в стані війни, ми покращуємо все ледь не кожного дня, бо є дійсно запит від безпосередньо військових. Як ви думаєте, Чи дійсно це так, по-перше, ну, зі свого боку, скажіть, да, це перше. І друге, як ви думаєте, взагалі розвиватись далі буде цей напрямок ось військових таких технологій, якихось рішень, да, в Україні? Чи треба це робити взагалі? Ну, мені особисто здається, що Україна прям може поки прям топом бути в цьому напрямку.
Тут важливо підкреслити, що вона не може бути топом, вона є на поточну секунду топом в напрямку безпілотних систем. Минулого тижня у Києві пройшов Defense Tech Forum 2025, який зібрав українських розробників, всіх, хто зв'язані в Defense Tech. І це була наймасштабніша виставка оборонна за всю історію. Такої великої ще не було. І це ще раз підкреслило те, наскільки потужні розробки є як тактичного рівня, які можуть забезпечити дуже швидку перевагу нашу. Тому я вважаю, що вже зараз навіть на цьому форумі було надзвичайно велика кількість людей з Європи, з США, інвесторів, які розглядають ці розробки, які є дуже перспективні, вони готові інвестувати і розвивати їх далі. Тому так, ми є полігоном для випробовування і одночасно не просто полігоном для випробовування, а там, де на виході завжди лишається тільки ефективний продукт. Той, який нам дає результат, і ми можемо зараз записувати ось це інтерв'ю в Києві, знаходячись, ну, і от спокійно розмовляючи. Тому ми вже є передовою, важливо зараз це не втратити і не дойти до того, щоб на базі оцих от розробок зростали якісь закордонні іноземні компанії. Треба допомагати тим, хто є тут, щоб піднімати наш рівень оборонних компаній, і вони виходили в категорію світових компаній, а не світові викупили нас за 3 копійки і представили це як власні розробки.
Важливий аргумент, до речі, дякую, що на цьому наголосили. Я думаю, що дійсно це правильна позиція була. Друзі, сьогодні у мене в гостях Єсип Павло, засновник компанії Pawell Power. Павло, і останнє запитання в нашому ефірі трошечки в іншу сторону. Для мене взагалі це здивувало і хочу прям детальніше зрозуміти. А ваша ініціатива з виданням книжок для військових шпиталів. Це що таке? Що це за ідея така? А які книжки? Розкажіть трошки детальніше.
В себе в компанії історично ми використовуємо лін-підхід та стоїчний підхід, підхід стоїцизму до організації роботи і до персонального вайбу. Це філософія антична, яка допомагає тримати думки в спокої і завжди бути сфокусованим на діяльність, тримати бадьорий стан. І ми зрозуміли, що ці книжки, вони дуже тоненькі, це там 90-70 сторінок, але вони мають концентрат знань, які допомагають якби розслабити психіку. І ми вирішили видати ці книжки і забезпечити передачу їх в військовий госпіталь у Львові, і вони безкоштовно роздаються військовим, ті, хто хоч, ну, на реабілітації мають нагоду почитати і Збавити психічне навантаження, котре є в людей.
Останнє тепер точне питання, Павло, які плани? Да? Які плани на зараз, але взагалі мені цікаво в вашому напрямку, які плани після закінчення повномасштабного вторгнення?
Зараз основний дійсно фокус є на оборонних розробках, ті, котрі прискорюють перемогу. Одночасно з тим є й розробка рішень, котрі 50 на 50 можуть працювати як і в цивільному житті. Це різні акумуляторні станції. Це якби основний наш продукт, котрий може і є затребуваним зараз. Він, правда, військових, для того, щоб забезпечити живленням різні пристрої в окопах, там, де вони потрібні. І так само це ми вважаємо, що це перспективна буде розробка і після війни персональні блоки живлення для будинків, це великоємнісні, і персональні портативні для виїзних, мандрівок і так далі, щоб забезпечити живленням на кемпінгах, ось такого плану. Ну, але, звісно, зараз основний фокус саме на оборонні розробки.
Ну що ж, дякую вам, Павло, за те, що прийшли до нас, розказали про такий напрямок. Я вам бажаю успіхів. В першу чергу зараз ви дійсно працюєте на нашу загальну перемогу, працюєте на військову оборонну інфраструктуру, тому вам сил, наснаги, робіть все можливе для того, щоб ми якомога швидше наблизилися до цієї перемоги і перемогли нашого ворога, і ваша продукція безпосередньо допомагає в цьому.
Дякую.
Тому дуже дякую вам, хай вам дійсно щастить.
Дякую, Денисе.
Ну що ж, друзі, у нас сьогодні в гостях був Єсип Павло, засновник компанії Pawell Power. Говорили про дрони, батареї до них, інновації в виробництві і про книжки, до речі, теж говорили. Ось така у нас сьогодні була бесіда. На цьому будемо закінчувати. Експертна думка та країни ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.